Партія регіонів продовжує надавати допомогу людям, які її потребують. Так, у переддень Міжнародного дня захисту жінок та миру Коломийський геріатричний будинок отримав в подарунок новий телевізор. Привітати дідусів та бабусь приїхали лідери політичної сили Коломийщини. Був там і Богдан Малецький.
Цьогорічну благочинну акцію провели молоді регіонали. Вони завітали до геріатричного будинку у День жінки не з порожніми руками. Молоді партійці зазначили, що старенькі люди заслуговують на повагу суспільства і громади. Їх не можна залишати поза увагою, кажуть регіонали.
Вже традиційно Івано-Франківська обласна організація «Молоді регіони» розпочинає волонтерський рух в кожному районі. Волонтерський рух ми розпочали в місті Івано-Франківськ, і сьогодні ми його, звичайно, продовжуємо в одному з найбільших міст Івано-Франківської області, в місті Коломиї.
Ці люди, які зараз перебувають в цьому будинку, вони заслуговують. Заслуговують кращого цього життя, хорошої пенсії, хорошого гідного існування. Але, бачачи на те, як вони живуть, мені трошки серце кров'ю обливається. Ми сьогодні завітали в цей геріатричний будинок для того, щоб привітати старших людей, наших матерів, наших бабусь, які своєю працею допомогли нам здобути це краще життя, нашу неньку Україну. І вирішили подарувати кольоровий телевізор, цукерочки, для того, щоб трошки якось покращити їхнє життя вже сьогодні.
Юнаки привезли для стареньких жінок не лише новий телевізор, завітали також із солодощами. Бо, як вважають хлопці, ці люди мусять відчувати себе також повноцінними членами товариства. Адже всім своїм життям вони довели, що заслуговують на повагу. Тепер регіонали будуть частіше навідуватися до геріатричного будинку. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».